Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в славетному місті з нашим славетним 11-м прикордонним загоном. Ми передаємо зараз вкрай важливий автомобіль. Це реанімобіль, який повністю оснащений сучасним медичним обладнанням. В даному автівці є все, що необхідно для того, щоб спасти та в стадії наркозного сну перевести пацієнта за місцем вимоги в лікарню, там, де буде надавати спеціалізована медична допомога. Ми привезли ліки, привезли медикаменти, привезли все для реанімаційних заходів, також привезли натовські аптечки і все необхідне для спасіння життя наших українських воїнів і всіх дотичних до нашої великої перемоги. Також наші лікарі підготували такий вкрай важливий рюкзак. Це для лікаря, анестезіолога, реаніматолога. Чому? Тому що тут є все від сучасних вінфлонів до шприц-тюбіків, які вже запаковані сучасною медициною, яка вкрай важлива для того, щоб не витрачати часу. Все це є. І вся медицина вже від шовного матеріалу, який потрібен для того, щоб стабілізувати рану і зафіксувати, до гормональних препаратів, препаратів, які розріджують кров, і антибіотиків широкого спектру дії, і також, що вкрай важливо, сильно діючих знеболенів для того, щоб негайно надати саме сучасну медичну допомогу. Дякуємо бельгійським партнерам, дякуємо Технопарку України, дякуємо партнерам Сполучених Штатів. Слава Україні! Героям слава!